Отакі дерева лежать. Що це за дерево, я не знаю, лежить. А воно живе, до речі, бач, воно не висохло. Воно від нього гілки. Оце такий осінній ліс. Дивіться, які скелі тут. І головне, що тут вода. А там, де вода, там життя. Ліс на березі Куяльника. Хтось ще повалив тут просіку, чи що, не можу поняти. Це це каркас. Каркас. п'ятнадцять-двадцять років назад його тут майже не було. А тепер подивіться, як він заріс. Осінь, осінь, осінь. Там далі другі дерева, типа щось не каркас, а щось таке похоже на акацію величезне. Зараз буду йти за тобою, іди. Якщо назад вертаєшся, то підемо сюди. Ну хочу ще доснять, подожди. Іду, іду. тридцять секунд. Дивіться, який. Так, оце для контрасту. Це верх кар'єра. Верх, верх цього. Верх джерела, верх балки. Бачите, а балка от піді мною. От така балка. От. Ото далі Куяльницький лиман.